Вітаю вас! Сьогодні у нас нова ранкова медитація. Для цієї медитації ви можете зайняти позицію сидячи, ви можете ще лежати в ліжку. Відчуйте, як вам того хочеться сьогодні. Відчуйте себе, своє тіло, як воно вранці себе почуває зараз, наскільки ви виспались, як почувають себе різні частини, органи вашого тіла. Руки, ноги, голова, плечі, шия, хребет. Як ви сьогодні вранці відчуваєте навколишній простір, енергію навколишнього середовища? Як ви відчуваєте повітря, яким ви дихаєте? І зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Ви повільно дихаєте, чи може вже пришвидшено. Зверніть увагу на те, що повітря на вдиху трішки прохолодніше за повітря на видиху, а на видиху повітря трішки тепліше. Відчуйте різні області вашого тіла і спробуйте відчути, де у вас, можливо, вже з'явилося якесь певне напруження. І відчуйте ті області вашого тіла, які перебувають в розслабленні. Зверніть увагу на серце, на те, як воно б'ється, з якою частотою воно б'ється, якою енергією ви зараз наповнені, що всередині вас, який стан, яка емоція. І спробуйте собі уявити ранок весни, ранньої весни, ранньої теплої весни.
Зверніть увагу на сонечко, яке воно ранішнє сонце теплої ранньої весни. Чим ви наповнюєтесь, коли ви знаходитесь в цій ранній весні? Яке повітря ранньої весни? Наскільки свіже це повітря? Зробіть зараз легкий вдих через ніс, видих через рот, вдихаючи це свіже повітря. Відчуйте, чим наповнюєтесь, коли дихаєте ним, чим наповнюєте кожну клітинку свого тіла з кожним вдихом. Зверніть увагу на запахи ранньої весни, чим наповнене повітря, чим наповнена природа ранньої весни, які запахи вона має. Можливо, це якийсь один запах, а можливо, кілька запахів. Відчуйте, наскільки приємні вони вам. І зверніть увагу на фарби ранньої весни, які кольори навколо вас, на колір ранньої зелені, що пробивається з-під землі, що починається на деревах. Зверніть увагу, чи є якісь пташки, голоси пташок, співи пташок в цій ранній весні. І знову переведіть увагу на те, як ви себе почуваєте під ранішнім сонцем ранньої весни. Чим зараз наповнене ваше тіло вранку цієї весни, що пронизує кожну клітинку, кожну частинку вашого тіла.
І далі зробіть ще повільний вдих через ніс, видих через рот, видих трошки довше, ніж вдих. І давайте зробимо ще кілька таких вдихів та видихів, перебуваючи в енергії цієї ранньої весни, заповнені нею, дозволяючи цій енергії торкатись ядра кожної клітинки вашого тіла, пронизувати її. І далі спробуйте повільно перевести погляд на небо ранньої весни, небо цього ранку. Яке воно, якого кольору, які у вас відчуття, коли ви дивитесь на це небо, споглядаєте його, чи є на ньому якісь хмаринки, чи воно чисте-чисте. Спробуйте відчути енергію цього неба і то, чим ви наповнюєтесь, споглядаючи його, чим ранішнє сонце наповнює все небо, наскільки яскраве ранішнє сонце, чи хочеться на нього дивитись, чи легко на нього дивитись, а може і ні. І знову переведіть увагу на своє тіло, на то, чим наповнене ваше тіло зараз, як ви відчуваєте свою внутрішню енергію, енергію простору, в якому ви знаходитесь зараз, своє серце, як ви відчуваєте руки, ноги, голову, плечі, лопатки, шию, пальці рук, кисті рук, долоні.
Яким зараз ваше тіло є? Можливо, воно розслабилось ще більше, а можливо, прийшло в якийсь більший тонус. Якщо є бажання, можна трошки пошевелити різними частинами тіла, повільно, плавно. І потім спробуйте витягнутися як кішка. І якщо ви вже готові, можна повільно розплющувати очі і зустрічати новий день. А якщо ні, ви ще можете трошки полежати, насолодившись цим станом.